Всім добрий день. Сьогодні хочу поміряти телят своїх, скільки вони поклали за місяць. Ну, ще їм місяця нема, буде 3 числа буде телички 3 місяці, а 4 числа буде бичкове, бусурману буде місяць 4 лютого. Ну, а Белі буде 3 лютого місяць. Але хочу зрівняти приблизительно, скільки от вони поклали за місяць, оскільки при народженні вони мали на другий день, я не пам'ятаю, вроді на другий день я їх міряв, Бела мала 41 кілограм по таблиці. Ну і бусурман мав 30, 39 кілограм при таблиці. Ну і це відео для того, щоб порівняти, скільки вони кладуть і як краще кладуть в теплому приміщенні чи в холодному. Бо багато хто каже, що краще тримати телята в теплі і вони будуть краще класти. Ну, їда у них всіх однакова. З п'ятого дня я даю дерть їм зернових, водичка з п'ятого дня, з 12-го дня у них люцерка також знаходиться. Кормьожка у всіх одинакова, але побачимо, наскільки хто краще кладе. Тому що для порівняння, якщо в мене Борька, бичок, з 10-го дня від народження я його перевів на холод, і він при морозах 13 градусів, він там вже сидів. Ну і достатньо непогано він клав, хоча він і великий родився. А його, кстати, теж зважимо, подивимося, скільки він покладе. Я так думаю, що він на метр 10 об'єм, він дотягне на метр 10 об'єм. Ну, а ці зараз побачимо, скільки буде. Бо в місяць він, Борька, мав в місяць, що це виходить? В місяць об'єм грудної клітини в нього був метр. Ну, а зараз побачимо, скільки в цих буде. І що так, приступимо. Перший раз поміряємо, напевно, ну, давайте бусурмана поміряємо, скільки в нього буде об'єм. Так. Ну, ще раз. Бусурманчик, а ну. Дай, Коля, нормально ти проміряй. Ну, 90, 94, якщо взяти от 94 це у бусурмана. А тепер Белочку поміряємо. Белочка, ну ти. Скільки ти, дівчинка, маєш у нас?
Бела, Бела, Бела хороша, Бела хороша девочка. О. Ну і Бела у нас, соответственно. А що так, Бела мало? 93. Бичок доганяє її, да? А ну ще раз. Може, я неправильно поміряв. Тихо, Бела. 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 Ай, да, я. Ну, вони мають одинаково фактично. От Бела 94. Бела 94. До метра вони почти, почти дотягують. Ну, теж, в принципі, достатньо непогано. Але нагадую, вони в теплі, а Борька знаходився на вулиці при мінусових температурах. Соответственно, бачу, що вони как би поклали досить непогано в теплі. Але результат оцього всього це буде скоріше у них слабший апетит. І я думаю, що якщо вони вже будуть, Борька от потепліє зараз, і Борька, я думаю, що набагато більше буде їсти. Апетит у нього набагато краще. Ну, ще раз бусурманчика поміряємо. Бусурманчик, ну дай, Коля, ще раз тебе. Чи Коля не ошибся? Ну, стій рівненько. Бусурманчик. Так, 90, 92. Ну, вони хорошо поклали, хорошо поставили. Да, я думав, що буде менше у них. Нормально, достатньо хорошо. Так що, до чого я все-таки веду, що хоча вони тут і в теплі поклали досить непоганий, показали результат на вагу, але я більше склонен до того, що ті, що телята знаходяться на дворі, вони набагато краще їдять, більша потребність у їжі у них, і вони в подальшому, коли потепліє, вони почнуть набагато краще класти на себе, чим ті телята, які все время в теплі. Да, Бела? Все, всім удачі. Отаке відео хотів зняти, показати, що стосується теплого і холодного утримання телят. Ну, а Борьку покажу, теж замірюю і покажу, скільки він поклав. Ну, я так думаю, що, ну, Борьку треба буде пізніше міряти, бо він 10 лютого, це йому буде 2, що це, 2 місяці йому буде. Так що от побачу 10 лютого його результати, скільки він буде мати. Ну все, всім удачі, пока. Не забувайте там поставити лайк цьому відео. Всім пока.